Ну, по-перше, я не послухав свого кума, і я не пішов до війни в тероборону. Ні, я записався. Я записався, я пам'ятаю, що війна в четвер почалася, так? В четвер.
Так.
А я на п'ятницю був записаний в одному з районів Києва, я повинен був прийти записатися до тероборони. У вівторок я записався, в четвер почалась війна. Тобто ТРО, Добробат, він був вже після початку війни, на початку березня. Так, і ти запитав, <laughs> sorry, я сам себе що сказав і забув запитання. Ти мав на увазі.
Які були в тебе емоції, коли ти вступив в ТРО, коли ти вдягнув військову форму? Це ж зовсім інше життя. Шоу-бізнес закінчився, зараз все набагато серйозно. Ти розумієш, війна, зброя в руки і треба вбивати ворога. От які були тоді емоції? Ти був готовий?
Дивись, по-перше, що дуже, дуже важливо, я знаходжусь на контракті, але я мав досвід на прифронтових територіях як волонтер, як очільник благодійного фонду, а не як військовий. Тобто моїх навичок військових та знань і, <clears throat> скажімо так, моя підготовка на сьогоднішній день, вона не бойового рівня. І тому я не буду тут на себе чешую наганяти, знаєш, і високопарно якось про це казати. Є хлопці, які знають, ну, яких дійсно життя змінилося з військовою формою. Я просто людина, яка знаходиться на контракті, я нікуди не діваюся, я на зв'язку, я допомагаю своєму батальйону, я продовжую благодійну діяльність і, по суті, я показав свою готовність і бажання бути корисним країні. Поки що так вирішила доля, що я сьогодні в чомусь корисніший, хтось корисніший, ніж я на бойових позиціях. Тому я не буду тут щось розмовляти, розказувати, я не маю на цього права. Тому що є люди, які дійсно по-справжньому захищають свою країну. Я просто людина, яка, як і мільйони інших людей, просто хочу допомогти своїй країні і народові України в складний момент.